Нецензурна лексика або матюки. Деякі люди вважають їх нормальним способом виражати свої емоції. Для інших це ознака невихованості. З початком російсько-української війни популярності набули фрази про те, ким є президент країни-агресорки та куди треба плити руському воєнному кораблю. А як чернігівці ставляться до лайки, чи вживають у повсякденному житті та як реагують на її поширення в сучасній культурі, дізнаємось просто зараз.
Я думаю, що для суспільства це гарного нічого не несе, оскільки наша українська мова, вона співоча, а будемо казати, що ці нецензурні слова, вони від ворогів і прийшли.
Нас колись батьки так виховували, що це не потрібно. І ми виросли так, і школа нас так учила. І ми знаємо, що це дуже погано.
Я сапожник вообще. Особливо ще, як, допустим, там щось не виходить, і ще хтось говорить, ну, під, під, під руку, це вообще, це все.
Да, це... Вони потрібні для того, щоб прикрасити свою, своє мовлення тим, що ці слова, вони дуже емоційні. А цим ви можете показати свої емоції.
Дуже сумно і прикро, коли чуєш, як молодь спілкується, ну, такими, такою лексикою. Воно б'є, воно не, ну, не хочеться. Хочеться навіть зробити зауваження, але проходиш, тому що не завжди вони сприймають, як треба.
Бувають такі ситуації, звичайно, коли таке міцне словце може вилетіти.
Якщо щось таке неочікуване трапляється, напевно, можуть вилетіти. Ну, часто вживані слова, скажімо так.
Коли дуже-дуже кепсько, <laughs> іноді да. Але намагаюся робити так, щоб це ніхто не чув.
Стрес, війна, тривоги.
Типа такі думки там вилазять, сразу ж страх появляється в людей.
Особливо, коли там тривога, то воно якось раз, або там щось летить, і воно якось потім, боже, що я сказала.
На русню то сам Бог велів, звичайно, ми ж не можемо нічого доброго про них сказати.
Насчет Путіна це вже, напевно, ну, крилаті фрази, такі вже придумали, вже не вважаю це якоюсь нецензурною лексикою, просто от така крилата <laughs> фраза. Той самий ж на, на, стосовно острова Зміїного, <laughs> також крилата фраза.
Воєнний корабль пішов, да, якось сприймалось, але ж от зараз якось вже воно це відійшло і хочеться нового, якогось нового відношення.
Як по мені, то оце там писати на флаєрах, на всяких, що там русский военный корабль, ні, це, вибачте, але це ні.
Надо, щоб там діти не слушали цього.
Якщо вони бачать в своїх батьках чистоту, порядок і гарне поважне спілкування та відносини один до одного, то я думаю, що це буде набагато більше на них впливати, ніж те, що вони бачать на білбордах або футболках.
Всі ж ми люди, і воно буває, але треба все ж таки це викорінювати.
Хочу, щоб побільше культури було у нас не тільки в нашому мовленні, а й в свідомості.